Американський магазин, який точно зацікавить ваших чоловіків, друзів, батьків, а також там можна придбати класні якісні подарунки. Магазин називається Coastal Farm, і коли мій чоловік зі своїм другом відкрили для себе цей магазин, то вони тепер тут майже кожні вихідні. Магазин в стилі Дикого Западу. Тут є різні речі як для роботи, так і просто якісний одяг на кожен день. На відео ви можете бачити різні популярні бренди в Штатах, тому що вони виготовляють якісний одяг для роботи. Тут є комбінезони, штани, різне приладдя для покращення вашої роботи. Так само, як і на кожний день є різне шкіряне взуття, ремені, якісні кепки і так далі. Також тут є багато стафу для дому. Наприклад, тут можна придбати коври із тваринок, там з коровки чи з ведмідя, і постелити в себе вдома. Тут є великі відділи для полювання, для рибалки. Також є дитячі відділи, але там продаються тематичні іграшки: ферма, рибалка, полювання, дикий захід і все в тому дусі. Є відділ, де можна зібрати себе в похід, можна придбати і термос,